Вітаю глядачів телеканалу «До тебе». Я Єлизавета Секретаренко, редактор шкільної газети «Родная дюжина» з Дружківки. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей, і тому програму «5 запитань до влади» сьогодні замість Іллі Суздалєва проведу я. З моїм гостем ми поговоримо про його дитинство, сьогоднішню роботу і що зараз на своїй високій посаді він робить для нас, дітей. Вітаю у студії Павла Жебрівського, голову Донецької обласної державної адміністрації. Дякую, що прийняли пропозицію телеканала «До тебе» і прийшли на не зовсім звичайний ефір.
Я дякую також молоді, яка сьогодні пробиває собі шлях, торує собі шлях у велике майбутнє. І насправді мені дуже приємно працювати із такою ведучою. Я думаю, що в тебе, мабуть, буде успішне журналістське майбуття. Саме дитинство, ну, насправді дитинство проходило в далекі 60-ті роки минулого сторіччя, і, мабуть, найкращі спомини – це спомини про маму, спомини про те, як вона піклувалась про мене, про те, як насправді можна було покластись на батьків, на старших сестер, на те, що не потрібно було брати відповідальність на себе. І якраз те, що ти маленький, те, що ти менше відповідаєш за свої дії, а багато чого беруть на себе старші люди, мабуть, це найкращі спомини дитинства. Мамині теплі руки, мамине щире серце – це, мабуть, те, що найкраще згадується з дитинства.
Розкажіть, будь ласка, а яким ви були у дитинстві? Можливо, ви були бешкетником чи просто такою спокійною дитиною?
З цим проблеми, звичайно, були, <clears throat> тому що в мене в атестаті про середню освіту є одна четвірка з української мови. І золоту медаль мені не дали тільки з тої причини, що з поведінкою не зовсім було добре, <laughs> і через це я не отримав золоту медаль. Але насправді, ну, був, мабуть, як звичайний хлопчисько, який любив дівчат за кіски подьоргати, а насправді щось, можливо, зробити не таке, що усталене, що потрібно по тим канонам, які були тоді в радянській школі.
Тяжіння до влади, до лідерства. Можливо, ви були таким собі першим хлопцем.
Ну, мабуть, щось з цього було, тому що насправді я був секретарем комсомольської організації школи, тоді був комсомол. І, власне, з дитинства я, правда, мріяв бути військовим. Ну, але так сталося, що я їм не став. Мабуть, щось там далеко-далеко на небесах визначило зовсім іншу мою долю. І, власне, в принципі, я працював над тим, щоб не стати великим начальником. Но мені завжди було цікаво самореалізуватися, завжди було цікаво зреалізувати те, що в мене є в голові, те, що я собі намітив. І це, мабуть, ключове питання. А влада і посади, вони приходили уже опісля.
Ось я можу сказати, що зараз талановиті діти отримують безкоштовні путівки до таборів. Ви відвідували табори?
З цим також в мене проблеми були, тому що насправді сім'я у нас була велика, в мене 5 старших сестер є, я шостий в сім'ї, і насправді з дитинства доводилось працювати, і з 6 років і працював, і насправді літо це було можливість заробити деякий фінансовий ресурс для того, щоб купити собі штани, в кінці кінців купити велосипед.
Так, розкажіть, будь ласка, про дозвілля тогочасних дітей. Як ви проводили свій час?
Час, ну, насправді, в принципі, якщо школа, то це була зранку школа, потім багато-багато домашньої роботи, потім уроки, але часом знаходили, ну, як завжди, на річці взимку грали в хокей, влітку грали в футбол і багато інших таких приємностей, які насправді можна було собі зробити самостійно, без впливів зовнішніх чинників.
Зараз я навчаюся в 11 класі, і дуже багато предметів ми вивчаємо. Я вважаю, що деякі з них є справді зайвими, бо шкільні знання швидко забуваються. Як ви вважаєте, є шкільні предмети, які можна вважати зайвими?
По-перше, мені не дуже приємно, що насправді скасували урок фізкультури. Я думаю, що це вкрай потрібно, тому що, безумовно, були деякі проблеми з цим, з деякими дітьми, але уроки фізкультури мали бути, тому що дитина має бути загартованою, в тому числі фактично підготовлена фізично до життя. Що стосується інших предметів, сьогодні вони будуть достатньо багато ліквідовані. Десь до класу 6-7 дитина має визначитися, які нахили в неї є. Дуже важливо, щоб попався добрий вчитель. Кожна дитинка від природи є талановита. Бог дав їй талант. І розпізнати цей талант, спрямувати дитину в ту чи іншу іпостась – це ключове завдання вчителя. І якщо дитина буде, допустимо, талант в якихось предметах, а цей предмет не викладається в школі, яким чином розпізнати це? Неможливо. І через це, на моє глибоке переконання, на першому етапі, на початковій школі має бути якомога більше предметів, для того, щоб дитина відчула потяг <clears throat> до того чи іншого предмету, <clears throat> до того чи іншого напрямку. І тоді можна вже буде вибирати. Якраз нині реформа освіти спрямована на це все, тому що будуть оці опорні школи, які будуть по напрямках. Математична, фізико-математична школа, хіміко-біологічна, гуманітарна, інша. І ось я думаю, що це правильний підхід.
Угу. Раз ми вже заговорили про реформи, я хочу вас запитати про декомунізацію. Ось ви жили у роки Радянського Союзу. Щось змінити у житті людей вам хотілося вже тоді? Чи таке бажання у вас виникло вже зараз?
Безумовно, вже тоді щось закрадалося, що ми щось не так в нашому житті.
Але чітко націонал-демократом я став під час боротьби за незалежність України в 90-91 році. Я тоді був слідчим в слідчому управлінні УВС міста Києва, і насправді були мітинги, були протести, а люди ходили на всякі зібрання, і я, як слідчий, документував це все, що вони роблять. І я думаю, що десь після такого 10-го мітингу достатньо серйозно база була вже підсвідома, але це розставило акценти. І починаючи десь з 90-го року, насправді було усвідомлення того, що ми неправильно живемо, що Україна є окремішня країна, що ми маємо свою філософію, свою ідеологію, свій генотип, який кардинально відрізняється від генотипу росіянина.
Давайте перейдемо до вашого сьогодення. Чим взагалі займається глава області? Поясніть це таким чином, щоб було зрозуміло моїм одноліткам.
Є життя, люди живуть. От насправді сьогодні є там тато з мамою чи хтось інший, родичі працюють на шахті, працюють на заводі, на багатьох речах. І насправді людина приходить, і достатньо багато в нас на Донеччині є проблем. Так як я говорю сьогодні, ми, на жаль, більшість людей у нас на Донеччині живе для того, щоб працювати. І ключовим є завод, шахта, ще щось і так далі. В нормальному суспільстві людина працює для того, щоб жити. Робота має займати деякий кавалок, відрізок часу для того, щоб людина могла забезпечити собі комфортне життя. І от на сьогоднішній день ключове завдання – змінити філософію нашого життя. Розпочати з того, що все, що є, земля, вугільні копальні, заводи, вони для того, щоб забезпечити хороше життя людині. І якщо ми змінимо цю філософію, багато чого зміниться. І все інше починає після цього всього. Є освіта, ми починаємо працювати, щоб освіта була якісна. Щоб наші діти з Донеччини були найконкурентніші на освітянському ринку, як мінімум України. Є охорона здоров'я. Ми маємо зробити все для того, щоб людина отримала повний комплекс послуг, коли щось є проблеми, щоб вона цей комплекс допомоги отримала. І, безумовно, є достатньо багато завдань, особливо перед молоддю, перед юнім. Дуже важливо пробудити почуття власника в людині. Колись комуністи казали, що нам немає чого втрачати, крім власних ланцюгів. Тобто, коли нічого немає, то можна йти там на барикади, ще кудись там і за щось битися, бо втрачати нема чого.
В нормальному суспільстві в людини є щось. Є квартира, є автомобіль, є дача якась, є земельна діляночка, і людина, є якась невеличка справа. Мені дуже хотілося пробудити, в старшому поколінні навряд чи вдасться пробудити, але бажання створити свою власну справу – це, мабуть, ключове. І от насправді над формуванням оцього генотипу, повернення до правитоків, це є ключовою моєю задачею. І, безумовно, робота по економіці, робота по освіті, по культурі і по багатьом іншим.
Ой, добре, розкажіть тоді, будь ласка, що корисного саме ви та ваші підлеглі робите для дітей?
<laughs> Для дітей. Ну, якщо подивитися сьогодні, в першу чергу, ми говоримо про формування, є декілька речей. Це заклади освіти, заклади дошкільні, є спортивні споруди, які діти мають відвідувати і мають, в принципі, бути різносторонньо підготовленою людиною. А сьогодні є цілий напрямок по формуванню нових дитячих садочків, по відбудові, побудові нових дитячих садочків. Хочу сказати, з приємністю, десь в кінці липня ми відкриємо суперсучасний дитячий садок у Мангуші на 220 діточок. А насправді, якщо подивитися по тому, який це дитячий садочок, це, мабуть, один з найкращих в Україні. Не просто в Донецькій області, а в Україні. А зрозуміло те ж саме і з школами. Ми, власне, розпочинаємо цілу програму. І в цьому році виділимо більше 600 мільйонів гривень на те, щоб фактично сформувати можливості дітям отримати якісну освіту. І, безумовно, напрямок в фізкультурі. Тобто зараз один з проєктів, наприклад, по Краматорську, це побудова плавального басейну, де діти зможуть, в принципі, ну є у нас в Краматорську плавальний басейн, але це достатньо дорого коштує. І не кожна дитина може собі дозволити. Те ж саме ми працюємо по майданчикам спортивним і в цьому напрямку також рухаємося. Ну і, безумовно, доступ до культурних закладів і участь дітей в художній самодіяльності, в багатьох інших речах. Оце ті напрямки, над яким працюємо з приводу дітей.
Ну і нарешті, все ж таки, як кажуть діти, це майбутнє. Так все ж, яке майбутнє нас чекає?
Я переконаний, щасливе. Насправді ми працюємо над тим, щоб у нас всі послуги, у нас життя було насправді європейське. Що значить європейське? Це комфортне, це заможне, це вільне, свобідне життя. Це три ключових речі, які має бути для того майбуття. І, безумовно, для цього всього робиться.
Хочу сказати, що от ми там прийняли такі дорослі речі, скажу, стратегію розвитку Донеччини до 2020 року, а до 1 вересня ми маємо підготовити так звану roadmap, тобто дорожню карту. І от ту задачу, яку ставлю міським головам, в тому числі міському голові Дружківки, пану Гнатенку, вимріяти, намалювати собі місто, в якому хотілося жити самому, щоб діти жили і внуки. Це починаючи від, як я вже сказав, спортивних майданчиків, доріг, будинків, шкіл, майданів. Це все має бути вималювано, і ми почнемо поступово впроваджувати. Для цього, в принципі, є деякий фінансовий ресурс у нас, для цього нам готові допомагати європейські наші партнери. Думаю, що ми йдемо правильним шляхом, дуже важко. На жаль, від пункту А до пункту Б ми не йдемо по прямій, а ми йдемо зігзагами. Але напрямок, як кажуть англійці, direction правильний.
Дякую, Павло Івановичу.
Я також дякую вам, Ліза, і дякую дітям. І хочу сказати, що насправді, знаєте, ви маєте насправді вирости вільними людьми. Ви маєте зрозуміти, що за своє життя ви відповідальність маєте взяти на себе. От то, як я говорив, в дитинстві, коли можна дозволити собі, що батьки відповідальність за тебе беруть на себе, це можна в такому зовсім маленькому, юному віці. А от коли виростаєш, ти маєш все більше і більше відповідати за своє життя, за інших людей, які поряд з собою. І оця відповідальність – це є те, що притаманне українському генотипу. І я думаю, що у кожного маленького жителя Донецької області це відчуття вже є з моменту народження.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Нагадую глядачам, що гостем програми «5 запитань до влади» був Павло Жебрівський, голова Донецької обласної державної адміністрації. 1 червня в Україні відзначається Міжнародний день захисту дітей, тому сьогоднішній ефір провела я, Єлизавета Секретаренко, редактор шкільної газети «Родная дюжина», школа номер 12, міста Дружківки. Наступної програми до студії повернеться Ілля Суздалєв. Його гостею буде директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Надія Оксенчук. Я вже бачила питання до неї. Буде цікаво. На все добре.